Росія задіяла у війні в Україні дев'яносто чотири відсотки своїх збройних сил, вважає голова військового комітету НАТО адмірал Роб Байер.
Глава американской разведки приехал не просто слушать амбициозные планы Киева. Бернс пообещал помогать Украине разведданными.
На його думку, Росія вже не може зараз займатися нічим іншим, окрім війни в Україні. Водночас, переконаний адмірал, Альянс НАТО ніколи не допустить російської перемоги.
Сьогодні Сполучені Штати відзначають свій День Незалежності. Ввечері в Білому домі запланований виступ президента Байдена, а згодом американці спостерігатимуть за традиційним шоу феєрверків. Америку зі святом привітав і український президент Володимир Зеленський. Для нас велика честь бути союзниками такої мрії, сміливості та свободи, заявив він. Тим часом вдень у Вашингтоні відбувся головний парад країни з нагоди свята. Вже другий рік поспіль в ньому взяла участь і українська колона. Однак цьогоріч вперше із спеціальною музичною платформою. За святкуванням спостерігали Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук та В'ячеслав Філюшкін.
Від самого ранку у середмісті Вашингтона підготовка до однієї з найурочистіших подій у житті Сполучених Штатів Америки – підготовка до параду до Дня Незалежності США. І вдруге участь у ньому бере українська делегація. У її складі музиканти, волонтери, активісти місцевої громади, а також ветерани Сполучених Штатів Америки, які мають українське коріння.
Я скажу, що дуже вражений, насправді, як все відбувається, як підтримують. Я очікував, звісно, того, але не очікував, що настільки багато, тому що приходять люди, спілкуємося, розповідаються історії, просто неймовірна підтримка, і це надихає, тому що, ну, зараз це дуже потрібно. Представляти Україну на такому, ну, святі, День Незалежності Сполучених Штатів Америки, це супер класно. І таким чином ми хочемо сказати дякую нашим партнерам американським, за що вони допомагають, тому що, ну, зараз дуже важко, ситуація напружена, і ми вдячні, правда, за допомогу.
Ми, як американці українського походження і ветерани Збройних сил Америки, для нас це дуже важливо підтримка України і також вдячність Америці за підтримку, і просимо дальшої і більш потужної підтримки для нашої спільної перемоги. Потрібно більше і більше знарядів, щоб нищити ворога. Потрібно літаки еф шістнадцять і багато більше високоточної зброї, щоб нищити російські, московські склади амуніції і позиції, щоб дати Україні якнайбільше шансу. Тому що перемога України – це є перемога Америка, Америки і цілого вільного світу.
Українська платформа цьогоріч представлена масштабніше, ніж минулого року. До параду, зокрема, долучилися представники посольства України у США, які сподіваються на подальшу підтримку Вашингтоном України.
Ви знаєте, українці вже не раз дивували світ і постійно щось роблять вперше. В минулому році ми вперше взяли участь в параді. В цьому році ми вперше беремо не просто участь, а з такою великою платформою. Це важливо, тому що від підтримки простих американців, від підтримки американського народу, нашої боротьби залежить підтримка американської держави. І сьогодні найважливіше, мабуть, свято для будь-якої країни – День Незалежності. В той час, коли ми боремось за нашу незалежність, ми показуємо, наскільки сильно ми цінуємо цей день у нашого стратегічного партнера.
Одна за одною колони рухаються головними вулицями Вашингтона. Тут представлені учасники різного віку, різних національностей та різних професій. Відбором учасників займається спеціальний комітет, а потрапити на парад – справжня честь.
Потрібно пройти відбір і виграти змагання. Ми перемогли, і саме тому ми тут.
I started from twenty thirteen.
Я беру участь у параді з дві тисячі тринадцятого року. Це так захоплює. Я така щаслива, коли починаю грати в барабани разом із усією нашою командою.
Зрештою, в центрі столиці США лунає українська пісня. Американці підспівують, не знаючи слів.
Це неймовірно. Парад дійсно з'єднує наші нації. Все виглядає дуже красиво.
Yes, I love it so much.
Як зазначили учасники української делегації на параді, головним їхнім завданням було подякувати американцям за допомогу та закликати підтримувати Україну і надалі. Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук, В'ячеслав Філюшкін. Голос Америки.
Тим часом Єнс Столтенберг повідомив, що залишається на посаді генерального секретаря НАТО щонайменше ще на один рік. Вважаю за честь рішення союзників по НАТО продовжити мій термін на посаді до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, заявив він. Пізніше цього ж дня Столтенберг провів розмову із Володимиром Зеленським. Серед іншого, вони обговорили ситуацію на війні в Україні та підготовку до саміту НАТО у Вільнюсі. Своєю чергою президент Литви Гітанас Науседа, який буде господарем саміту, висловив сподівання на чітку та спільну позицію союзників щодо майбутнього приєднання України до Альянсу.
We all understand that right now, being in the midst of the war, Ukraine is not able to join NATO immediately.
Ми всі розуміємо, що зараз, перебуваючи у розпалі війни, Україна не може негайно вступити в НАТО. Ми розуміємо, що українці це розуміють, але потрібно створити коридор, процедури, алгоритм, як діяти, якщо війна закінчиться або коли дозволять умови.
We understand that, Ukrainians understand that, but uh, there is a need to just create the corridor, procedures, algorithms, how to proceed if the war is over, or as we call, as, as conditions allow.
Так, у нас є деякі країни, які обережно ставляться до більш жорстких формулювань щодо перспектив України. Але навіть якщо ми говоримо про ці країни, я бачу певний зсув у свідомості лідерів цих країн. І я сподіваюся, що у нас ще буде приблизно тиждень часу, щоб зробити текст висновків якомога сильнішими.
I see that I'm sure that we have strong position.
Наше більш жорстке формулювання щодо перспектив України не може, а точно підвищить бойовий дух українських воїнів на полі бою.
Yes, we have some countries which are cautious about uh, stronger wording on Ukraine's perspective.
І це дуже важливий фактор.
Ось такий коментар президента Литви. А цього тижня в Гаазі розпочав роботу Міжнародний центр із переслідування за злочин агресії проти України. Це ще один інструмент міжнародного правосуддя, щоб притягнути Росію до відповідальності. Як Україна може перейняти попередній досвід трибуналів для колишньої Югославії, спеціального суду в Сьєрра-Леоне чи трибуналу в Камбоджі? Олексій Коваленко розпитав у екс-посла Держдепу з питань воєнних злочинів Девіда Шефера.
According to Ukrainian Prosecutor General information, their office registered over ninety-five thousand cases of war crimes committed by Russian soldiers after the beginning of full-fledged invasion to Ukraine.
Українська генпрокуратура зареєструвала дев'яносто п'ять тисяч воєнних злочинів російських солдат, скоєних в Україні. Міжнародні зусилля з розслідування цих злочинів можна порівняти хіба що з розслідуваннями злочинів нацистів після Другої світової.
And this uh, uh, international effort uh, is comparable only to
Як, на вашу думку, виглядає досягнення справедливості для українців?
Well, I think it looks pretty good in terms of process.
Я гадаю, що процес розслідувань виглядає дуже добре.
Even more so since World War Two, never before in the history of humankind has there been such an intensive, comprehensive endeavor to investigate atrocities.
Після Другої світової ніколи в історії людства не було настільки всеохоплюючих та невпинних зусиль, аби розслідувати тяжкі злочини у такий короткий термін. Ми це бачимо у випадку України після лютого двадцять другого року.
There has been an enormous effort internationally to assist Ukraine with respect to these investigations.
Я бачу відданість міжнародного співтовариства допомозі України у цьому, і ця допомога буде тривати роками.
Um, and uh, the political support has been
Speaking of one specific crime,
Якщо говорити конкретно про злочин агресії, США нещодавно підтримали створення однієї з версій міжнародного трибуналу для розслідування злочину агресії Росії.
the United States recently supported one of the versions of creation a special international tribunal to investigate and prosecute the crimes of aggression.
Ви працювали над створенням подібних трибуналів для колишньої Югославії, спеціального суду в Сьєрра-Леоне, трибуналу в Камбоджі.
You have a lot of experience working on setting up such tribunals. You worked on setting up such tribunal for former Yugoslavia, uh, crimes, war crimes.
Чи, на вашу думку, гібридний трибунал, який пропонують у США, найдієвіший?
what the United States government proposed in April, they called an internationalized hybrid tribunal.
США запропонували інтернаціоналізований гібридний трибунал. Це означає, що українські суди отримуватимуть допомогу, аби створити цей інтернаціоналізований суд, аби судити за злочин агресії.
And what that meant, those were an effort to assist Ukraine with its own domestic courts
Це дуже відрізняється від того, що багато з нас пропонували з лютого двадцять другого року. Йдеться про модель, базовану на досвіді Сьєрра-Леоне та Камбоджі. Те, що ми пропонували, і пропонували багато з моїх колег в академічних колах, і те, що деякі з урядів підтримують, зараз Генеральна асамблея ООН може прийняти резолюцію, яка дозволила б Генсеку ООН розробити угоду між урядом України та ООН, аби створити суд з юрисдикцією розслідувати та переслідувати злочин агресії.
and the possibility of creating an internationalized Ukrainian court to try the crime of aggression. That's very different from what many of us have been proposing since February twenty twenty-two, which is as follows.
Перевага цього – створення міжнародного суду та позбавлення Путіна та інших високопосадовців російського уряду та армії особистого імунітету.
And this is the model that we draw from Sierra Leone, that we draw from our experience with Cambodia. It's not precisely the same kind of model, but it's the same kind of methodology.
Так, це правда, що не може бути кримінального покарання, допоки суд не отримає варту над підозрюваними.
The National Criminal Court cannot do Ukraine on the crime of aggression.
А це може бути важко. Путін та його друзі залишатимуться в Росії.
It can do it on genocide, crimes against humanity, and war crimes, but for reasons which <laughs> I to go into that detail, cannot happen with respect to Ukraine.
Вони будуть довго переховуватись в Росії, аби уникнути арешту. Але це ситуація, з якою нам вже доводилось стикатися багато разів. В кінці кінців, ці люди втрачають владу.
So you have to look at a different type of court.
Подивіться на Мілошевича, подивіться на Чарльза Тейлора.